Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. В рамках циклу відео про історію стародавнього Риму я продовжую розповідь про громадянську війну Цезаря проти Помпея. Сьогодні я розповім про вирішальну битву цієї війни, битву при Фарсалі. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть, чому, на вашу думку, Помпей програв битву при Фарсалі. Зазнавши поразки у битві під Дірахієм, про неї я розповів у минулому своєму відео, Цезар проаналізував причини цієї невдачі. Полководець зрозумів, що допустив велику помилку, коли розташував свої війська біля моря, де діяв потужний флот Помпея. Також Цезар з військом знаходився у малонаселеній бідній місцевості, через що його воїни потерпали від голоду, і в цей же час поруч була багата Греція, де Цезар міг би легко здобути достатню кількість продовольства. Тому Цезар прийняв рішення відступити з узбережжя у глиб Греції і виманити Помпея на нову битву, де той уже не мав би підтримки з боку свого потужного флоту. Тим часом у таборі Помпея після перемоги під Дірахієм було запаморочення від успіхів. Помпей розумів, що його перемога ще не є остаточною, але його оточення вже вважало війну виграною. Сотні аристократів, які втекли з Риму і тепер були біля Помпея, почали жваво ділити між собою державні посади, які вони отримають, коли повернуться в Рим. Оточення радило Помпею здійснити похід в Італію і захопити Рим. В цілому це був цілком реалістичний план, але Помпей після довгих вагань від нього відмовився і вирішив рушити за Цезарем у глиб Греції. Помпей наздогнав військо Цезаря біля містечка Фарсал у Фессалії. Помпей мав за різними оцінками від 40 до 50 тисяч бійців, а Цезар – 30 тисяч воїнів. Вранці 9 серпня 48 року до нашої ери обидві армії вишикувалися до битви. Помпей командував правим флангом свого війська. Центр очолював його тесть Квінт Метел Сципіон. Лівим флангом командував Тит Лабієн. Головний удар Помпей вирішив завдати кіннотою, яка діяла на лівому фланзі. Кіннота мала обійти правий фланг Цезаря і вийти йому в тил. Цезар очолив правий фланг своєї армії. Центром командував Доміцій Кальвін, а лівим флангом – Марк Антоній. Цезар побачив, що проти його правого флангу Помпей зосередив кінноту і тому посилив праве крило 6 когортами, які він розмістив в глибині строю. Цим когортам Цезар дав відповідальне завдання. Цезар знав, що кінноту Помпея складають молоді недосвідчені аристократи, які більш за все бояться поранити свої обличчя. Тому Цезар наказав своїм воїнам під час бою цілитися списами в обличчя ворожим кавалеристам.
Напередодні битви Цезар звернувся до одного із своїх найдосвідченіших центуріонів – Гай Красіній, які в нас шанси на успіх і який настрій? Красіній гучно відповів полководцю: «Ми отримаємо, Цезарю, блискучу перемогу. Сьогодні ти мене похвалиш живим або мертвим». Під час битви центуріон Красіній першим кинувся в атаку, вбив багатьох ворогів, але й сам загинув. Помпей не наважився першим почати битву, тому першим атакував Цезар. Війська Цезаря успішно наступали. У цей же час Помпей кинув у бій свою кінноту. Коли кіннота Помпея атакувала правий фланг Цезаря, вона натрапила на 6 когорт, про які я говорив вище. Легіонери Цезаря цілилися списами в обличчя кавалеристам. Як і прогнозував Цезар, молоді аристократи, боячись за свої обличчя, припинили атаку і кинулися в паніці тікати. Дізнавшись про втечу кінноти, Помпей остаточно впав духом. Він пішов до себе в намет і у відчаї чекав там кінця битви. Тим часом все його військо у паніці кинулося тікати. Коли військо Цезаря увірвалося у табір ворога, Помпей втік. Армія Помпея повністю припинила своє існування. Вцілілих його воїнів Цезар взяв у своє військо, аристократів, серед яких був і його майбутній вбивця Марк Юній Брут, Цезар помилував. Помпей втік у Єгипет, де незабаром був убитий. А громадянська війна ще тривала 3 роки. Бойові дії йшли в Африці та Іспанії, і ці бойові дії вели сини Помпея, а також Катон Молодший, Марк Петрей і Луцій Афраній. Однак серйозної загрози для Цезаря ці бойові дії вже не мали. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву при Фарсалі і про громадянську війну Цезаря проти Помпея? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!